І так, вітання всім грибникам, всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ви на каналі Країна Грибландія. І знову ми на Турківських верхоліссях. Третій день штурмуємо отакі зарості, отакі розмаїті ліси. Тут замішано багато чого. Дуб, береза, бук, ялиця, ялина, але в основному ми збираємо болетус ретикулатус, букові білі гриби. Сьогодні країна Грибландія об'єдналася з групою Грибники Карпат. І сьогодні разом ми збираємо ось такі усякі красоти. Дивимося, що у нас тут во. І що у нас тут во? Отри такі гарні вуйки. А тут у нас, ой, будь ласка, що у нас тут? Які у нас красунчики, Сергію, як тобі? <laughs>
Супер, супер. Гірські гриби, не рівнинні, не передгір'я.
Це все гірські гриби, це ми на них довго чекали, вони у нас пізно відкриваються. Рівнинні ліси, всі хваляться, всі розказують, які у них прекрасні маєтки, але у нас також
Не пусто, не пусто.
не пусто, але й не густо. <laughs> А може густо. <laughs> Але це ще не все. То якщо полізти трохи нижче, розумієте, гриби, мабуть, подуріли. Бачите, ой, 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 куди я заліз? Ах. Беремо першого вуйка. Йой-йой-йой-йой-йой, матінко пречиста. Який ти ладний. Який ти ладний хлописько.
Ого.
Я вже коло тебе на коліна став. Так, то мій, а то пана Сергія.
О, дякую, молоденький так мені.
<laughs> Він його знайшов. Молодесенький, ніжки твердесенькі. О, в таких е, затишних місцях темних вони більш-менш нормальні. А взагалі, в загальному плані ясно, що дуже багато відходу, тому що все-таки це літні грибочки. Ой, ой, іди сюди, хлопако, до мене. Ой. О! Що у нас тут? Бери, Сергій, то.
Файне, файне.
Файно.
От то два було, то йо.
Так. Так. Ух ти. Ти диви. А з другого боку. О! Бомбезний. Так. Де у нас ота банда тут сидить? Та банда окремою компанією відкучкувалася.
О! Бачите, от. Оце жук-шкідник. Бачите, як він виїдає. Він може виїсти гриб всередині, лишається одна тирса. Ну що, друже перче, я розумію, але я думаю, що ти вже наївся. Я навіть тебе, я тебе легенько, Сергій, випусти його на волю. Нехай наші гриби не, не під'їдає. Ось. Беремо. Ай. Ну от бачите, що вам сказати. Бачите, абсолютно здорова ніжка. От таких велетенських грибах. Значить, грибниця абсолютно здорова. Посилає, має імунітет і всі гриби захищені. А як хіба гриби дрібні, маленькі, і вони починають червивіти відразу, то просто грибниця, скажімо так, трішки хвора. Ось, бачите, отут ще одне місце, де заліз той чорний жук. І він починає вже січкарити з середини. Складай то докупи. Так, поприкриваємо то все. От, на одному місці у нас отакенний натюрморт получився. Це просто, просто.
А вище був десятий.
А, оце. Ну то й взагалі, то взагалі він примостився, як не диво, що би то не сказав, під ялицею, буковий гриб та й під ялицею. Геть чисто. Гриби попутали береги, лізуть. А то все через те, що було дуже мало вологи, було дуже некомфортно грибам. Ну та й вони починали. Грибниця, коли вже трішки десь, де хіба може суне свої ниточки подальше, подальше, де, де більше вологи. І от таке у нас виходить. Отож, сьогодні у нас середа. Середа, середа, двадцять дев'яте, так?
Тридцяте.
тридцяте, тридцяте липня.
Тридцяте липня.
І на одній місцині отака колонія потужних, поважних білих грибочків. Ну, а тут наші скромні загальні результати. То, що треба доперти, то все вниз. А гори тут круті. Турківське верхолісся, от бачите, там сонечко, там буки, а там знову підйом, підйом до гори на висоту десь дев'ятсот тридцять метрів. Що ще сказати по загальній ситуації? З едулісами туго.
Яли, ялові, ялових грибів ще практично нема. Десь один-два маячки проскакують. Тобто смерекові і ялинові ліси поки що пусті, козариків не видно, попадаються дубовики, синяки, попадаються вже непогано підберезники. Е, достатньо є по буках лисенят, потужних таких м'ясистих, на відкритих ділянках. Польських не видно. І інакших грибів, в принципі, не дуже. В основному зараз пішов оцей бум білих грибів. Але довго він зазвичай не триває, він тримає, триває два-три дні. Оце вже третій день, починаючи з понеділка, вони стали непогано рости.
Ще покажемо таку красу.
Ой, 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 а ото це уже, це уже шедевр.
Елі, еліта, еліта.
Це еліта, це шедевр, це піде в баночку.
<laughs>
І чисто на Різдво. Підпишеш, що то такі бомбезні.
Угу.
Та в тебе взагалі він то любитель все вибирати, вибирати, подивіться. І він ще крім того, що грибник, він ще й художник. Він ж то викладає так, що хіба натюрморти писати. Ось так. Ну добре. Ми трішки помучені, але задоволені. Нам ще далеко йти вниз, а з тим всім досить непросто управитися. А попереді у мене ще три такі полянки. І що вони нам ще дадуть, невідомо. Поки що всім до побачення. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Буде цікаво. Перспективи при теперішніх погодних умовах, які встановились зараз, досить приємні. Всім мирних і щасливих мандрівок. До побачення, до зустрічі.